Скажіть мені, що це таке цікаве та незвичне? І як воно буде у віночку різдвяному, червоне таке. Тую підрізали садівники і викинули. Так що хто мені казав, не обрізайте дерева. Очерет. Бачите, який він? Пухнастий. Ялиночки. Дивіться, які ягоди. Такі <laughs> чорні. Сюди їх всі. Пакет. Дикий виноград. Лоза, що гнеться, і я її скручу в коло, і це буде моя основа. Так, треба скрутити, щоб віночок він був такий, знаєте, чітко по колу. А, і ще цей вінок не треба робити дуже сильно великим, бо він іще розшириться, буде такий величезний. Він якось так, коли ти його робиш, то він ще такий більший стає. Отаке у нас коло рівне. Так, і у мене є пакет, я понабирала. <laughs> Багато всього такого цікавого, це ягідки. Чорні, ялиночка і отакі червоні штуки. Букет у мене сьогодні буде сміливий. Я ще не уявляю, що це буде. Ви собі можете уявити, що я тут нароблю? Щось буде, щось буде. Треба пробувати. Треба все пробувати. Ну, цей букет дійсно буде сміливий, тому що тут такі гілячки в цього дерева. Ой-ой-ой. Треба побільше туї. То я все поправляю. Букет різдвяний, ялиночки не жаліємо. Боже, ці ягоди, ну такі красиві. Я в шоці. Я тільки війшла в азарт. Тільки стала вчитися. Давайте зробимо такий гарненький, жирненький, великий густий віночок.
Обрізала. Любі мої хороші, ви то бачите? Красиво вам? Чи подобається? Які ваші зауваження?